Почни з себе. Під таким гаслом пройшла всеукраїнська екологічна акція «Зробимо Україну чистою разом». Соціальний проект провели по всій території нашої держави, виключно на громадських засадах, до якого долучились громадські організації, комерційні компанії, державні установи та підприємства. Об'єктив нашої камери встиг зафіксувати прибирання по вулиці Ващенка, Колекторній, Іжевського, а також на затоці Берковщина та озері Небреж, Срібний Кіл та Жандарці. Хочеться сподіватися, що люди надалі прибиратимуть за собою сміття. Тоді ті, хто не смітять, не прибиратимуть за тими, хто розкидає сміття. Завершилось суботнє прибирання висадкою дерев на перехресті вулиці Урлівської та Ахматової. Займатись благоустроєм – це модно, тому брати-депутати Гончарови охоче приймають естафету tree challenge, кидаючи виклик іншим депутатам.
Ця акція проходить під патронатом Марини Анатоліївни Порошенко. Я в першу чергу хочу подякувати школярам Дарницького району за те, що вони передали нам цю естафету. Ми сьогодні з моїм братом Олександром посадили дерева спільно з У З Н Дарницького району, за що ми дуже вдячні У З Н Дарницького району і Мітьолкіну Олексію Павловичу, який особисто взяв участь в цій акції. Ми передаємо естафету, виходячи з того, що ми брати, ми також передаємо естафету братам Бродським, депутатам Київради Олександру В'ячеславу, а також ми передаємо естафету батьку і сину Яловим Константину Борис, Константину Володимировичу і Володимиру Борисовичу. І е, впевнений в тому, що спільними діями ми зробимо нашу країну надзвичайно приємною, цікавою і, звичайно, дійсно європейською столицею.
Залишайся в курсі всіх новин району. Підписуйся на наш канал в Ютубі, став лайки або дизлайки, залишай коментарі, не лінуйся.